Чи підтримуєте ви блокаду Криму? І якщо так, то чому?
Блокаду окупанта завжди треба підтримувати, тому що вони захопили нашу землю. І для того, щоб її повернути, треба заблокувати їм різними засобами доставку різних товарів. І тоді, може, самі люди там зрозуміють, що з Україною їм було краще.
Якось здається, ніби як воно і правильно, а ніби і неправильно. Хоч, типу, перевозять все, що не треба.
Там багато проживає українців, там багато проживає кримських татар, котрі є для нас, вони так само потребують харчуватися. І я думаю, що це не зовсім правильно.
Доступ продуктів, світла, води, взагалі все перекрите. Хай Путін дає, що ми маємо давати? Ми маємо платити гроші по великих цінах, а вони що? Підняли, підняли у нас ціни на газ, на світло. Правильно, закрити і будьте здорові.
Там і наші люди є. Може, як там треба продуктів, то не треба закривати, як потрібно для наших їсти. Хіба хто знає, що вони возять там?
Якісь заходи повинні бути протидію окупації.
Хотіли Крим? Будуйте.